Народні депутати за підтримки Генштабу хочуть додати до Кримінального кодексу дві статті для притягнення до відповідальності працівників ТЦК та лікарів ВЛК за протиправну мобілізацію або незаконне звільнення від призову військовозобов'язаних. Telegraf UA запитав у юристів, наскільки дієвими можуть бути ці механізми у боротьбі з так званою бусифікацією. Докладніше далі. За словами одного з авторів законопроєкту номер 12442 нардепа від «Слуги народу» Георгія Мазурашу, зловживання під прикриттям мобілізаційної роботи обговорювали на спільному засіданні правоохоронного та оборонного комітетів. Запровадження кримінальної відповідальності за свавілля посадовців ініціював начальник Генштабу ЗСУ Анатолій Бригилевич. У результаті парламентарі вирішили доповнити Кримінальний кодекс України двома статтями, яких раніше там не було. Покарання для ТЦК передбачатиме стаття 426.2. За задумом нардепів, під час дії воєнного стану військовим службовим особам загрожуватиме від 3 до 8 років в'язниці, якщо вони мобілізують громадянина, якого за законом мобілізувати не можна, або ж навпаки відмажуть від мобілізації того, кого призивати можна і треба. Статтею 337.1 запроваджується кримінальна відповідальність за порушення порядку проведення ВЛК. Законотворці пропонують карати лікарів, які творять дива і хворих роблять здоровими, відправляючи їх на службу, або ж навпаки вигадують здоровим неіснуючі хвороби, щоб звільнити їх від призову. За такі дії лікарі можуть бути покарані на строк від 3 до 8 років позбавлення волі. За словами адвоката Дмитра Бузанова, законопроєкт дійсно може вирішити ряд важливих для військових проблем, пов'язаних з якістю призовників, але навряд чи покладе кінець бусифікації. Правозахисник зазначає, з одного боку, вже діючих норм законодавства цілком достатньо для притягнення до відповідальності недоброчесних співробітників ТЦК та лікарів ВЛК. З іншого, ці статті передбачають наявність шкоди, а якщо її немає, не буде й кваліфікації. Новий законопроєкт цю колізію вирішує. У ньому підставою для кваліфікації є саме порушення порядку проведення медичного огляду, яке спричинило незаконний призов або не призов. Та загалом основна проблема бусифікації та сфабрикованих висновків ВЛК полягає не у відсутності законів, а у їх недотриманні, адже ТЦК фактично набули статусу сакральної корови, яку не чіпають. Чинне кримінальне законодавство там фактично не застосовується, пояснює виконавчий директор Української гельсінської спілки з прав людини Олександр Павліченко. Наразі автори ініціативи визнають, що після першого читання законопроєкт може зазнати важливих змін. Ба більше, за даними Телеграфу, у Раді найближчим часом з'явиться альтернативний законопроєкт на цю ж тему. Тож поки що говорити про вирішення цієї проблеми зарано. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.